І всім привіт! З вами, як завжди, Karton Boss. І тема цього відеоролика — це гонки. Ну, ігри про гонки і ігри, в яких є гонки. Чому я уточнюю? Тому що я хочу розглянути і GTA. А гонки там не саме головне, а головне — це розбій та крадіжки. Я розкажу, в що я грав, в що граю, чому вирішив записати це відео і щось ще. Беріть печиво та чайок та гайда до перегляду. Як я прийшов до теми цього відео? Та просто в мене був недавно день народження, і я купив руль. І ось я пограв в GTA 5 та скачав The Crew 2 і вирішив скоротити час за грою в Shadow Fight 2. Ви, напевне, можете спитати: "Міша, ти дурний? Який Shadow Fight, твою мать?" Так, стійте. Ви все правильно почули, і ось чого він. Руль підключається до ПК як джойстик, а до емулятора можна підключити джойстик, чим я й зайнявся. Ось відео, як я вперше пограв.
Руль.
Ну, в принципі, сподобалося, але трохи незвично. Добре, не так важливо. Далі хочу поділитися враженням. Це дуже чудово, дуже круто, відчуття класні. В любій грі, де є машини, навіть в GTA, там, звісно, не також і прикольно, і за більш динамічної їзди машин, але все ж круто. І після звикання до руля взагалі класно. Як же я познайомився із гонками в цілому? Була і є така гра, як Flatout 2. От вона пощекотала мої нерви. Я пам'ятаю, в дитинстві я психував із-за цієї гри, тому що їзда машин — це щось із чимось. Я досі програю в ній, але більш спокійно. Саме Flatout 2 сформувала моє уявлення про те, якими мають бути справжні покатушки, зіткнення, руйнування і, звісно, стрибки водія через лобове скло. Це був справжній геймплей, адреналін. І, можливо, саме тому мені так важко дається більш реалістична і чиста їзда в тих же симуляторах. Тому, коли я сів за руль у The Crew 2, я очікував чогось подібного. І знаєте що? Там теж є свій кайф, величезна карта США, різноманітність транспорту, від гоночних болідів до катерів і літаків. Звісно, це не Flatout, тут все більш про дослідження світу і гарну картинку, але відчуття від керування рулем зовсім інші. Це не просто натискання на клавіші, це відчуття ваги машини, необхідність розрахувати кут повороту. Руль вносить такий елемент занурення, якого не дасть жоден джойстик. Але повернімося до GTA 5. Так, це не гоночний симулятор, але я був приємно здивований, наскільки веселіше стало просто їздити містом. Раніше я завжди тиснув газ до упору, врізався, тікав від поліції. Тепер я іноді просто вмикаю радіо і катаюся. Це стало якоюсь медитацією. Звісно, коли починаються місії, де треба розбій та крадіжки, руль підходить на другий план, але сам факт того, що навіть у цій грі він додав нового досвіду, це круто.
Ось чому я вирішив записати це відео, щоб показати, як один маленький девайс, кермо, може змінити твій ігровий досвід навіть у тих іграх, які ти знаєш на пам'ять. Якщо ви, як і я, фанат автомобілів і ігор, давно думали про покупку руля, то моя порада: беріть, не пошкодуєте. Це відкриває ігри зовсім по-новому. Ну а тепер найголовніше, хочу почути вашу думку, у які аркадні гонки чи ігри з крутими тачками граєте ви. Може, порадити мені щось на вечір, де можна не паритися про реалізм, а просто ганяти, розбивати та веселитися. Пишіть у коментарях. Дякую за перегляд. Бувайте!